Всім доброго дня! Слава Україні! Зараз себе покажу. Привіт! Зараз ось чекаю двох клієнтів, які їдуть по мою птицю. Дивіться, один підписник їде, хоче забрати півника чубатенького. Я думала, чи продавати його, чи ні, але вирішила, що, напевне, нехай людина забирає, якщо їй дуже хочеться, хай бере. Я собі розведу півників ось до по цього красунчика, дивіться, який гарний, чубатенький, червоненький. У мене ще ось такого точно окрасу, тільки бородатий є. Залишу собі, напевне, одного з цих бородатого. Або цього, або цього. Подивимось. А чубатого ось зараз хлопчик приїде, мій підписник, ось, і забере. Хотів ще одного із оцих е, з гребінцями, оцими такими купчастими, але щось передумав в останній момент і сказав, не хочу. Так, то зараз чекаю. Е, знімати, напевне, його не буду, але просто кажу вам, що людина їде і е, цього півника скоро у мене не буде. І ще їдуть люди, е, які везуть мені зерно із, можна сказати, нашого району, сусіднього села. Е, значить, захотіли придбати у мене сім'ю індокачок, е, оцього біло-чорного селезня і е, одну біло-чорну качечку, і одну біло-коричневу качечку. Е, ну, захотіли взяти у мене сім'ю. Е, значить, я кажу, якщо, дивіться, у вас є зерно, можемо обмінятися. Мені не принципово, все одно ті самі гроші мені потрібно віддавати на зерно, а якщо в людини є можливість привезти зерна, в неї воно є, то чому б нам не обмінятися? І їм добре, і мені добре. Ось тому везуть мені овес. Зараз десь там хлопці мають приїхати привезти, а я маю зараз у мішки попакувати селезня. Ось оцього. Взагалі-то думала залишити собі біло-чорного селезня оцього, мені він також подобається. Але мені, в принципі, навіщо? В мене є дорослий. Ось селезень, який так само ще продуктивний і гарний. Якщо людина захотіла, будь ласка. Бо я могла б і запропонувати чисто білого, біло-коричневого, ну, любого, якого б людина захотіла. Захотіла біло-чорного, ну, беріть. Е, я, мені не шкода. У мене є гарний селезень, який так само мені підходить. Ось тому зараз зажену Що, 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 мій хороший? Що? Е, зажену зараз його туди, найду мішки, куди можна було б попакувати, запакую, і вже людина тоді приїде, привезе зерно, розгрузимо, покажу вам. Ось, і віддам їм двох качечок і одного селезня. Якось воно так, бачите? Тобто, е, так, мішки, мішки. Піду, напевне, десь там пошукаю мішки. Потрібно якось викручуватись, крутитися, е, якось, е, не знаю, знаходити якісь варіанти, тому що зараз... Що там таке? Тому що зараз так само е, в людей немає тих грошей. Так, один мішок ось є. Да, один мішок є, зараз ще треба знайти два. І домовлятися, і якось е, жити далі, займатися і тому подібне. Тому зараз заглянемо, подивимося, куди там те зерно складати, бо ми тут ось е, е, трошки його розфасували. Це пшеничка, ой, кукурузка ось тут на піддоні. Е, мій тато склав. Тут це пшениця з цього боку ось трохи є, бачите? Е, тут у мене по центру пшениця, да, а оце у нас овес. Ось якраз овса у мене залишилося зовсім небагато, ось три, шість, сім, вісім, сім, вісім мішків. Оце кукурудзка. Ось тому зараз хлопці приїдуть, ми візьмемо, бахнемо е, овес ось сюди, місце тут є, слава Богу. Ось, дивіться, ця пшениця йде для гранули, ця пшениця йде просто на годування, а овес я і курям даю, і кролям своїм даю, тому зараз ось сюди це буде десять мішків, напевне, овса. Місце тут, прохід є, все чудово, так що е, розгрузимо сюди та й все. Ось, а я зараз знайду мішки. Це ще що таке тут? Який це мішок? Це якийсь хороший мішок. Треба знайти дря-, дря-, драні мішки. Чому саме драні? Тому що цілі мішки у мене йдуть на зерно, а драні мішки у мене йдуть на е, продаж птиці. Драні — це такі, які е, десь погрижені мишками там, чи десь зачепився, висипається зерно. Такі мішки вони вже не підходять для е, ну, нового набору зерна, а от для того, щоб у цих мішках людям віддати птицю, підходять як є, не є найкраще. Так, це сюди, хай отак буде. Треба просто подивитися, де тут я які мішки складала, бо я спеціально десь Відсортовувала мішки, які йдуть на наступний рік на закупівлю зерна. О, а деякі я вже спеціально, ті, що в мене були пошкоджені, десь я їх, це все хороші мішки. Це мішки не можна чіпати. А оце, що в мене тут, зараз глянемо. Отут, напевне, будуть драні. Так, поки що там я не знайшла. Зараз пошукаю тут. Тут у нас так само ось е, так, е, є зерно. Тут трохи кукурузи, тут у мене е, насіння є, е, пшениця, овес є. Так, пшениця, де пшениця? Так, пшеницю щось я не бачу. Кудись папа заніс, я її щось тут не бачу. Це може. Пше... А, оце, а, оце пшениця. Ось, е, тут у мене ще трохи... О, хтось заліз у мою гранулу. Хтось там у мене вже навів порядки. О, тут, тут хтось завівся у мене. Треба тут провести. Оно, дивіться, бачите? Це що, мишки чи що? Не мало бути мишок. Ну, треба тут буде пройтися, подивитися, що тут відбувається. Ось, десь у мене тут були оці непотрібні мішки з дірочками. Ну, коротше, зараз я знайду та й продовжимо. Все, знайшла ось потрібні мені мішечки. І зараз буду ловити качок, щоб потім не втрачати час, щоб хлопці приїхали, віддали мені, я їм віддала. І вони собі поїхали. А що ви тут це ганяєте? А? Що це ви тут? Бандити. Так, зараз порублю, по, половлю та й продовжимо. Все, половила. Е, значить, вирішила дати е, одну е, таку білу е, з чорним, селезня біло-чорного. Вона так і замовляла, але із качечок вирішила дати не е, коричневу е, білу, а вирішила дати ту темну, таку темнішу, е, е, чорно-білу. Чому так? Тому що в мене є, е, так як у мене залишається е, коричнево-білий селезень, то якраз для нього буде, якщо я буду розділяти по сім'ях, якраз для нього буде три качечки біло-коричневих. І для цього будуть селезень, для цього селезня будуть е, чорно-білі качечки, їх залишилося. У мене виходить, що Скільки? Дві? Да, ось до дві. І якусь з ним білу. Ось, е, для білих селезнів залишаться білі качечки. Ось тому якось так. Думаю, що це буде правильніше. Ось е, жіночка сказала, що їй байдуже якого кольору, чи біло-коричневий, чи що. А я вирішила, що так буде краще, тому що у неї буде сім'я, виходить, що біло-коричневих, ой, біло-чорних е, індокачок. Ось, зараз їй ще зателефоную, скажу про це, тому що вона очікує коричнево-білу качечку, але я так подумала, що в мене, якщо залишається оцей селезень, то хай воно вже буде по кольору. Ну, якось, щоб воно було е, правильніше. Оно, цей селезень в мене лишається поки що, якщо він лишиться. Он той біл, біло-коричневий, бачите? Селих. Що ти? Ось до, красунчик. Ось тому е, думаю, що так буде най-найкраще. Так що е, половила, чекаю хлопців, а вам дякую за перегляд і всім пока-пока.